Вітаю тебе у кабінеті математики. Такі завдання, як розв'язати рівняння, знайти корінь рівняння або виразити змінну з рівняння або формули, дуже часто зустрічаються в курсі математики, алгебри, фізики та хімії. Дуже часто учень знає, як розв'язати рівняння, але не знає, як знайти корінь рівняння, хоча це одне й те ж саме. А виразити змінну з рівняння або формули – це взагалі за межами розуміння. Але після перегляду цього відео ці завдання ти будеш лущити як горішки. Почнемо із дуже простого буденного завдання. Серед цих речей треба знайти блакитну коробку. Легко, скажеш ти, треба по черзі прибрати в бік ці речі, і ми знайдемо те, що треба. Отже, давай перевіримо. Прибираємо м'яча. Немає блакитної коробки. Вазон з квітами. Посунемо сундук. Давай спробуємо його відкрити. Можливо, там знаходиться блакитна коробка. На жаль, немає. Продовжуємо прибирати зайві коробки. І ось ми побачили край нашої блакитної коробки, але залишилось ще трошечки. Продовжуємо. І ось ми знайшли нашу блакитну коробку. Ти впорався. Це було дуже легко. Таким же чином, при розв'язанні рівнянь та вираженні змінної зрівняння або формули треба прибирати зайве. Ти вже знаєш, що існує три ступеня арифметичних дій. Дії першого ступеня – це додавання та віднімання, найпростіші дії. Другого ступеня – множення та ділення. І третього – це піднесення до степеня та добування кореня. Можливо, ти ще не знаєш всі дії третього ступеня, але незабаром ти з ними познайомишся і вже будеш знати, як діяти. Отже, виникає питання, як позбутися зайвого в рівнянні або формулі? Щоб позбутися доданка, Треба від обох частин рівняння або формули відняти цей доданок. А щоб позбутися від'ємника, треба до обох частин рівняння додати цей від'ємник. Зверни увагу, щоб позбутися доданка, дія додавання, треба виконати протилежну дію віднімання цього ж самого доданку. А для того, щоб позбутися від'ємника, дія віднімання, треба зробити знов-таки протилежну дію додавання. Але зверни увагу, це треба робити з обома частинами рівняння. Таким же самим чином ми будемо діяти і з елементами дій другого ступеня. Щоб позбутися множника, треба обидві частини рівняння поділити на цей множник, тобто робимо протилежну дію множенню. Щоб позбутися дільника, треба обидві частини рівняння помножити на цей дільник. Робимо протилежну дію. І з діями третього ступеня така ж сама історія. Щоб позбутися такої дії, як квадрат, треба з обох частин рівняння добути корінь квадратний. А щоб позбутися квадратного кореня, навпаки, обидві частини рівняння треба піднести до квадрату. Отже, розглянемо, як це працює. Розв'яжемо рівняння 5х мінус 8 дорівнює 12. Або знайдемо корені цього рівняння. Нам треба знайти значення змінної х. Отже, як ми говорили раніше, треба прибрати все зайве. Починаємо з дій найнижчого ступеня, тобто першого. Спочатку треба прибрати або доданок, або від'ємник. Ти добре знаєш, що в лівій частині має залишитись невідомий <clears throat> компонент рівняння. Тому ми бачимо, що в лівій частині у нас є зайвий від'ємник мінус 8. І ми сказали, для того, щоб позбутися від'ємника, до обох частин рівняння треба додати цей від'ємник. Тому ліву частину ми переписуємо і після того додаємо до лівої частини рівняння таке ж саме число, як і від'ємник. І головне, не забуваємо це зробити і в правій частині.
Ось так. І до лівої, і до правої частини рівняння ми додали 8. Зазвичай в такому випадку ми говоримо, що треба перенести відомий доданок з лівої частини вправо і змінити при цьому його знак на протилежний. І якраз про цей знак іноді учні забувають. А якщо ти будеш позбуватися доданка або від'ємника шляхом додавання або віднімання того ж самого числа, ти цієї помилки не припустишся. Отже, у нас в лівій частині два протилежних доданка, мінус 8 і плюс 8, вони взаємно знищуються. В лівій частині залишилось 5х, в правій частині 12 додаємо 8, буде 20. Отже, ми наближаємось до х, і біля х у нас з вами стоїть 5. Що це за компонент? Це множник. А щоб позбутися цього множника, нам треба виконати протилежну дію. Обидві частини рівняння поділити на цей множник. Запишемо ділення дробом. Обидві частини рівняння не забуваємо. В результаті в лівій частині множники 5 скорочуються. 20 поділити на 5 буде 4. Можна ще записати ось так, з правого боку від рівняння 5х дорівнює 20, поставити вертикальну рисочку і показати, що обидві частини рівняння ми ділимо на 5, а вже потім записати цю дію. Розв'яжемо наступне рівняння 7х додати 3 дорівнює 30 мінус 2х, або знайдемо його корені. В даному рівнянні, на відміну від попереднього, невідомі доданки є і в лівій частині, і в правій частині. Тому йдемо по черзі. Починаємо з лівої частини. З лівої частини нам треба прибрати відомий доданок 3. Невідомий доданок переписуємо, тобто всю ліву частину ми поки переписали. Щоб прибрати доданок 3, треба відняти той же самий доданок від лівої частини і від правої частини. А ось тут треба бути уважними, треба трошечки відступити. Ось так напишемо знак дорівнює, перепишемо поки 30 і віднімаємо відомий доданок 3. І так ми і в лівій, і в правій частині Відняли відомий доданок 3. Ідемо далі. У нас з вами в правій частині є від'ємник мінус 2х. Від'ємник, тому що знак мінус перед ним. А ми з вами вже говорили, невідомі доданки мають бути в лівій частині, а не в правій. Тому, що ми з вами робимо? До обох частин рівняння додаємо 2х і до лівої частини, і тоді вже можемо поставити знак плюс. В правій частині ми 2х перепишемо і додаємо 2х. Отже, давайте ще раз проговоримо. У нас в лівій частині був доданок 3, і в правій, і в лівій частині ми відняли цей доданок, щоб позбутися його, щоб він зник з лівої частини, тому що він відомий. А відомих доданків в лівій частині не має бути. В правій частині у нас був невідомий доданок мінус 2х, але невідомий, ну давайте будемо говорити від'ємник, да, якщо знак мінус стоїть, невідомий від'ємник 2х, а невідомі компоненти мають бути в лівій частині, а не в правій. Тому, щоб позбутися невідомого компоненту в правій частині, до обох частин рівняння, так як 2х – це від'ємник, ми додали 2х. І так, ще раз повторюю, зазвичай ми говоримо просто перенести доданки з однієї частини в іншу, але дуже часто у нас виникають проблеми зі знаками. І так, протилежні доданки 3 мінус 3 знищуються, мінус 2х плюс 2х знищуються, і зводимо подібні доданки в обох частинах рівняння. В лівій буде 9х, в правій буде 27. І знов-таки ми наблизились до х. Біля х стоїть дев'ятка. Що це за компонент? Множник. Як позбутися цього множника? Обидві частини поділити на цей множник. Давайте дробом ось так запишемо, щоб нам було зрозуміло, що відбувається. В лівій частині множники 9 ми скорочуємо. Дріб 27 дев'ятих, 27 ділиться на 9 без остачі, це буде 3. Отже, ми розв'язали рівняння і знайшли корінь рівняння. Число 3 є коренем рівняння.
Розглянемо наступне завдання. Нам треба виразити змінну y з рівняння 2х мінус 3y дорівнює 2. Отже, якщо нам треба виразити змінну y, ось я її спеціально обведу, нам треба, як і при розв'язанні рівняння, прибрати все зайве. А зайвим, в першу чергу, є доданок 2х. І як і в попередніх двох випадках, коли ми розв'язували рівняння, щоб прибрати зайве, якщо це доданок, треба і в лівій, і в правій частині відняти цей доданок. Отже, перепишемо спочатку ліву частину повністю і віднімаємо зайвий доданок 2х. Переписуємо праву частину і робимо те ж саме, віднімаємо. Протилежні доданки знищуються. Ще раз повторюю, зазвичай ми говоримо перенести доданок з лівої частини вправо. Але якщо у вас виникають проблеми зі знаками, то краще робіть так, як я вам зараз показую. І так, ми наблизились до змінної y, але біля неї стоїть мінус 3. Що це за компонент? Це множник. Нагадую, знак належить числу. Тому, щоб позбутися множника, обидві частини даного рівняння ми поділимо на цей множник. Так, і в лівій, і ліву частину поділимо. Ділення записуємо дробом на мінус 3. Так, множники мінус 3 і мінус 3 в лівій частині скорочуються. Так, начебто праву частину можна залишити без змін, але оцей мінус в знаменнику якось так некрасиво виглядає. Отже, зробимо наступне. В чисельнику винесемо мінус за дужки. Тоді доданки, які були, залишаються в дужках, змінюють свій знак на протилежний. Перед 2х був мінус, став плюс, перед двійкою був плюс, став мінус. Знаменнику мінус 3 залишилось. А ми з вами добре знаємо, коли ми з вами мінус ділимо на мінус, вони перетворюються на плюс. Отже, в результаті ми маємо наступний вираз. Y дорівнює дробу. Так, перепрошую. 2х відняти 2 і поділити на 3. Отже, ми з вами виразили змінну y. І, як ви бачите, ми робили ті ж самі кроки, що і при розв'язанні рівнянь.
Розв'яжемо рівняння х квадрат мінус 4 дорівнює 12. Ви бачите, що в цьому рівнянні присутня дія третього ступеня. Це степінь, квадрат. А так як в даному рівнянні лише один невідомий доданок, то ми з вами, щоб знайти х, маємо прибрати все, що стоїть поруч. І, як ми вже говорили, починаємо з дій першого ступеня. В лівій частині є від'ємник 4. Його треба позбутися. Тому, якщо це від'ємник, то до обох частин рівняння ми маємо додати те ж саме число. В результаті протилежні доданки знищуються, і у нас з вами утворюється рівняння х квадрат дорівнює 16. В лівій частині залишився лише х, але біля нього є квадрат. І для того, щоб позбутися цього степеня, треба обидві частини рівняння, з обох частин рівняння, добути корінь. Тому і ліву частину ми записуємо під коренем, і праву частину ми також записуємо під коренем. Можливо, ці дії тобі ще невідомі, але згодом ти з ними познайомишся. Спираючись на тотожність, якщо ми добуваємо корінь із х квадрат, то у нас в результаті виходить модуль х. Корінь з числа 16 дорівнює 4. І розкриваючи модуль, ми отримаємо два протилежних числа плюс-мінус 4. Нагадаю, ми розв'язали рівняння, а також ми знайшли корінь. Корені, так як їх два, цього рівняння. Розглянемо наступне рівняння. Корінь з х плюс 6 дорівнює 10. Таким же самим чином починаємо прибирати зайве. В лівій частині зайвим є доданок 6. Тому переписуємо ліву частину і віднімаємо і від лівої, і від правої частини таке ж саме число. 6 і мінус 6 знищуються. В лівій частині залишається корінь з х, в правій частині 4. Отже, щоб знайти х, нам треба знищити корінь, прибрати його. А для того, щоб це зробити, обидві частини рівняння треба піднести до квадрату. Можна використовувати ось такий значок, він Означає, що обидві частини рівняння ми підносимо до квадрату. Отже, так, ось так детально запишемо. І ліву частину підносимо, і праву частину. Квадрат і корінь – дві протилежні дії, вони знищують одна одну. В результаті у нас залишається в лівій частині х, а 4 в квадраті буде 16. Отже, ми розв'язали рівняння і знайшли його корінь. Продовжуємо. Перед вами формула. Формула і рівняння, вони схожі, тому що вони мають ліву і праву частину, між якими стоїть знак дорівнює. Але в рівнянні зазвичай одна змінна, ну, максимум дві. Це те, що ми вивчаємо в курсі середньої школи. А в формулі їх може бути більше. Дана формула дозволяє знайти густину будь-якої речовини. Буквою РО позначається густина, М – маса речовини, В – об'єм. Отже, в фізиці дуже часто необхідно з однієї формули виразити якусь змінну для того, щоб підставити в іншу. І знов-таки будемо робити ті ж самі кроки, про які ми говорили. Наприклад, виразимо змінну М, знайдемо масу, виразимо М з даної формули. Ось так я її обведу і поставлю знак питання. Давайте подивимось, що знаходиться поруч зі змінною М. Змінна В. Хто така змінна В? Доданок, від'ємник, множник, дільник. Ось на яке питання ви маєте відповісти. Так як В стоїть під дробовою рискою, то це дільник. А для того, щоб позбутися дільника, треба обидві частини рівняння, поставимо вертикальну рисочку, помножити, зробити протилежну дію на цей дільник. Так, що у нас відбувається в результаті? І так, ліву частину множимо, буде ро помножити на В, дорівнює праву частину ми переписуємо. Так, перепрошую, так. Ось так. І теж множимо на множник, який є дільником. В результаті множник і дільник скорочуються. Я поміняю праву ліву частину місцями. В мене виходить рівність. Формула М дорівнює РО помножити на В. Отже, ось ми і виразили змінну М з даної формули. Давайте розглянемо і виразимо змінну В з тієї ж самої формули. Так, давайте я її ще раз перепишу. Ось так.
Так, ось. Знов таки дивимось, що знаходиться поруч зі змінною В. Це М. Хто такий цей М? Що це за компонент? А це множник. Так як він знаходиться в чисельнику, то це множник. А щоб позбутися множника, треба обидві частини рівняння поділити на цей множник. Ось таким чином ми запишемо. Так, і тоді в лівій частині ліву частину ділимо на m, ро поділити на m. І праву частину. Єдине, що в правій частині, щоб не було триповерхового дробу, ми запишемо в строчку. І далі згадаємо, як виконати ділення дробів. Для цього перший дріб ми переписуємо і множимо на вираз, обернений дільнику. А вираз, обернений дільнику m, це одиниця поділене на m. В результаті можемо ось так подовжити дробову рисочку. Множники m скорочуються, і ми з вами отримали ось таку рівність. Ро поділити на m дорівнює одиниця поділити на v. Але ми ж хотіли виразити v. Дуже просто. Перевернемо в правій і лівій частині дроби, тобто замінимо їх на обернені. Я напишу v в лівій частині. Тобто v і одиничку я поміняла місцями. Ро і m я теж міняю місцями. Все, ось таким чином, спираючись на правила прибирання зайвих компонентів, ми з формули, з будь-якої формули, можемо виразити необхідну нам величину. Формула, яку ви зараз бачите, це формула з фізики. Завдання з цією формулою зустрічалося у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні у 2021 році. Завдання звучало так. Період Т електромагнітних коливань у коливальному контурі, що складається з послідовно з'єднаних конденсатора ємністю С і котушки з індуктивністю L, обчислюється за формулою Томсона, яку ви бачите на екрані. Визначте із цієї формули індуктивність L.
Почувши таке завдання, ви скажете, та, ми цього не знаємо, формули не знаємо і не знаємо, що з цим робити. Все ми з вами знаємо. Отже, починаємо прибирати все зайве. Наша мета L. На даному етапі нам з вами не важливо знати, що це. Індуктивність, ємність, період коливань і так далі. Це наша змінна L, тому що, виражаючи будь-яку змінну, ви спираєтесь на математичні правила. Отже, нам треба прибрати зайве. Дивіться, під корінь ми з вами влізти не можемо, тому ми можемо прибрати те, що стоїть перед коренем, тобто 2π. Виникає питання, що це за компонент? Доданок, від'ємник, множник, дільник і так далі. Зрозуміло, що 2π – це множник. А щоб позбутися множника, ми з вами маємо обидві частинки даної формули поділити на 2π. Так, я праву і ліву частину поміняю місцями, щоб змінна L, яку нам треба виразити, вже була в лівій частині. Звертаю вашу увагу, якщо ми з вами міняємо місцями ліву і праву частину, знаки залишаються. Так, множник 2π і 2π в лівій частині скоротили. Так, у нас з вами залишилось корінь квадратний з добутку L та C, і він дорівнює дробу T поділити на 2π. Далі ми не можемо рухатись, тому що нам заважає корінь. Він як коробка, він закриває все, що знаходиться під коренем. Треба позбутися кореня. І ти вже знаєш, як це зробити. Обидві частини треба піднести до квадрату. Так, детально все запишемо. Так, ліву частину підносимо до квадрату, праву частину звертаю увагу. Якщо ми дріб підносимо до степеня, ми маємо його обов'язково записати в дужках. І так, квадрат і корінь. Можливо, це не дуже правильний запис, але такий красномовний. Вони знищують один одного, але тільки в тому випадку, якщо квадрат знаходиться за межами кореня. В лівій частині залишається LC, в правій частині і чисельник підносимо до квадрату, і знаменник підносимо до квадрату. Так.
Є. І так, майже ми на фініші з вами. Нам, щоб знайти L, треба прибрати зайвий компонент C. І знов таки ми задаємо питанням, хто він? Це множник. А щоб позбутися множника, обидві частини треба поділити на c. І ліву частину, і праву частину. А давайте ми з вами ось що зразу зробимо. Ми сьогодні вже це робили. Для того, щоб виконати ділення дробів, треба ділене помножити на вираз, обернений дільнику. Ось так. Тоді множники c в лівій частині скорачуються. Так, в лівій частині залишилось L, в правій частині нема чого скорочувати. Тому виконуємо дію множення. В чисельнику у нас з вами t квадрат, в знаменнику 4, так, квадрат загубила, 4π квадрат c. Ось таким чином ми з вами прибрали все зайве і виразили змінну L. Отже, відтепер ви знаєте, як розв'язати рівняння, не заплутавшись із знаками, та як виразити змінну з будь-якого рівняння або з будь-якої формули. Підписуйся на мій канал та не забувай ставити лайк.